Команда, привіт! Мене звати Дмитро. Вітаю вас в нашому книжному клубі К М В з черговою книгою. Це бестселер від Стівена Котлера «Мистецтво неможливого». Це книга про досягнення неймовірних цілей. Погнали!
Хочеш дізнатися секрет надзвичайної продуктивності, який використовують найуспішніші люди світу? Стів Котлер розкриває таємниці стану потоку, коли час ніби зупиняється, а ваша ефективність зростає в п'ять разів. Його бестселери The Art of Impossible та Stealing Fire показують, як поєднання нейронауки та психології може розблокувати ваш прихований потенціал. Котлер не просто теоретик. Його дослідження у Flow Research Collective змінюють життя тисяч людей. Від мотивації до трансгуманізму його ідеї відкривають шлях до майбутнього, де неможливе стає можливим.
Давай почнемо з того, що кожен із нас не лінивий. Просто ми не знаємо правильну формулу мотивації і покладаємось тільки на силу волі, зусилля, дисципліну. Справжня мотивація має бути зсередини, вона має генеруватися твоїми бажаннями. І коли ти знайдеш цю формулу, будеш хотіти робити, а не змушувати себе, в тебе будуть результати набагато більші. І в тебе буде постійна жага до всіх перемог. Взагалі у Котлера є формула, як досягати великих цілей, неможливих цілей. Вона складається з чотирьох частин. Це мотивація, здатність до навчання, креативність та потік. Сьогодні в першій частині нашого відео ми розберемо мотивацію. Що ж таке справжня мотивація? Справжня мотивація – це не одне джерело, це система з п'яти взаємопов'язаних елементів. Це цікавість, пристрасть, мета, автономія та велика страшна амбітна ціль. І це як частини двигуна. Якщо якась одна частина випадає, двигун зламається і машина не поїде. Рухаємося детальніше, команда. Взагалі все починається з цікавості. Це сигнал твого мозку, що тут може бути щось важливе, що тут може бути щось необхідне саме тобі. І це твоя е, таланти, які ти можеш розкрити, коли тебе щось зацікавило. І Котлер каже, не шукай пристрасть, шукай цікавість. Запиши щодня три речі, які тебе надихають, які тебе зачепили. І потім занурся одну з них, тридцять хвилин в день цьому приділи. І через деякий час це перетвориться в пристрасть. Пристрасть – це не дар, це результат регулярного занурення в цікавий для тебе процес. Після пристрасті та цікавості у нас іде мета. Мета – це вже коли твоя пристрасть може глобально служити іншим. Як це змоделювати в наше життя? От, наприклад, ти, в тебе є пристрасть продавати. Ти менеджер по продажам, ти від цього кайфуєш. Ти розумієш, що ти хочеш вже більшого і можеш більше. І для тебе вже це стає метою твого життя, там розвиток, ієрархія і так далі. І коли ти вже стаєш на інший рівень кар'єри своєї, ти вже можеш служити іншим, навчати їх, допомагати, контролювати, мотивувати, розвивати людей біля себе. От таким чином пристрасть і цікавість, коли проходить в мету, Появляється, з'являється ще додаткова мотивація. Наступним важливим блоком в формулі мотивації від Котлера це є таке поняття, як автономія.
Знаєте, чому більшість людей не досягає своїх цілей? Їм бракує автономії. Автономія – це не просто модне слово, а ключ до внутрішньої мотивації. Це коли ви самі контролюєте своє життя, приймаєте рішення і дієте за власним ритмом. За Стівом Котлером, автономія не означає ігнорування правил чи ізоляцію. Це свобода діяти відповідно до своїх цінностей. Коли ви відчуваєте автономію, ваша продуктивність зростає, а стрес зменшується. Почніть сьогодні, визначте свої пріоритети і дозвольте собі діяти за власним планом. Ваша мотивація злетить до небес.
Навіть якщо ти знайшов свою пристрасть і мету, але не маєш свободи діяти та будувати своє життя, в тебе нічого не вийде. Автономія – це можливість планувати своє життя, це можливість прописувати чіткий план досягнення своїх цілей. Заключна тема в формулі від Котлера – це знайди свою велику амбітну ціль. Вона так звучить. Дуже важливо в житті, да, в своєму внутрішньому компасі задати направлення, рух, куди ти хочеш взагалі прийти. Щоб твоє життя не було хаотично там, від вечора до ранку, там, просто якісь тушити пожежі, да, як ми це кажемо. І ця ціль має бути дуже такою лячною. Вона чим більш лячна, тим вона буде надихаюча і більш дасть тобі енергії, коли ти її здобудеш. Це також дуже прекрасно впливає на твою мотивацію всередині. Як запустити цю систему в дії, форму від Котлера, в наше професійне з вами життя? Цікавість. Ми з вами зацікавились продажами. Ми почали в цьому розбиратися. Ми з вами зрозуміли, що можемо працювати торговими представниками. Знайшли компанію, пройшли співбесіду, зацікавили нашого роботодавця, нас прийняли на роботу. Пішли перші у нас навчання, перші тренінги, перші знайомства з контрагентами, клієнтами в полях. У нас з'явилась трошки пристрасть уже. Ми вже цим горимо, тому що ми там закрили плани. Ми зрозуміли, що нам все під силу. Ми з вами перемогли в національних конкурсах, там, в рейтингах внутрішніх, в рейтингах сезонних. Ми почали загоратися якоюсь метою. Якщо у нас це все виходить, у нас все вдається, у нас з'явилася амбіція, нас стало за мету рости по кар'єрі. Ми виросли, у нас з'явилася з вами команда.
І тоді наша вже пристрасть – це е, навчати, мотивувати цю команду, робити її кращими, також вирощувати професіоналів всередині нашої команди. Коли ми йдемо по кар'єрі ще більше, у нас трошки з'являється вже автономія. Ми можемо вже більш будувати е, свій час. У нас є глобальні K P I від компанії. Е, ми можемо самі спланувати, як ми будемо їх виконувати, яким ресурсом, за які терміни. Головне, щоб це попадало в дедлайни нашого керівництва. Коли ми відчуваємо цю автономію, у нас з'являється ще більша мотивація для того, щоб розвиватися в цій сфері. Ну і фінально це велика ціль. Коли ти вже там доходиш до якогось рівня е, менеджменту в компанії, в тебе починає поступово з'являтися там прагнення до власного бізнесу, як мінімум, да, до сходинам далі по кар'єрі, до більших доходів. І ти вже як особистість потім в своє життя підтягуєш інші знання, інше оточення, інші звички. Ти вже розвиваєш себе, підтримуєш своє здоров'я. Ти хочеш бути максимально здоровим, сильним, прокачаним, розвинутим, щоб давати приклад. І ти вже по-любому замотивований. Тому бажаю вам цю формулу впровадити в своє життя. Що ж, команда, всім дякую за увагу. Нагадую, всередині тебе вже є всі якості, щоб розпочати змінювати своє життя. І нагадую, ти як мінімум вже в клубі однодумців К М В, у яких є велика амбітна ціль номер один на ринку упакованої води в Україні. Пока.